Це ж наша робота знати і доповісти іншим, хто знаходиться навпроти нас і, і чи підготовлені вони, з яким озброєнням і з яким морально-психологічним духом взагалі знаходяться тут. Звичайно, знаємо, хто знаходиться і де вони. На жаль, немає такої можливості, щоб всіх знищити, але інформацію ми передаємо, де вони знаходяться, і передаємо оперативно.
Е, Якої думки ви про їхню тактичну розвідку?
Ну, моя думка, що там або е, командування взагалі їх не рахує як за бойову одиницю, як за людей, просто е, вони більше проводять розвідку вогнем. Вони просто створюють там невеличкі групи, е, як ми бачили і знешкоджували е, непідготовлених людей, е, які от неохайно одіті, які там е, в, в дуже, так би мовити, поганому, е, в поганій фізичній формі, е, в яких там був запах алкоголю, фактично ще бували моменти, що вони ж там теплі були, ми підходили, там бачили, а в них там з порожнини рота чути алкоголь. Або просто е, вони там назбирують цих ДНРівців, так званих ЛНРівців, примусово відправляють напередок, кажуть, там йдіть, розвідайте ту посадку, і вони там натрапляють на наш вогонь, і просто ми їх знешкоджуємо. Або другий варіант, просто набухують розвідгрупу і от відправляють теж до нас, і, і звичайно, вони там успіху не мають. Для їхнього командування солдат чи там розвідник, ну, це просто одиниця, ну, в кілограмах, там скільки, шістдесят кілограм м'яса. І, ну, їм все рівно, не відправили, і їм головне дізнатися, де наші вогневі позиції. А вони так і дізнаються, коли йде їхня розвідгрупа, наші вогневі позиції відкриваються, бо тому що вони знешкоджують цю розвід, розвідувальну групу, правильно? Е, їм цього достатньо. У них дуже багато е, солдат, які, я так розумію, що для них, ну, ціни, ціни особливої немає. Е, а для нас Найважливіше це наше життя, життя військовослужбовців, здоров'я військовослужбовців. Ну, ми, ми не робимо таких дурних дій, як вони. Ми тихенько, крок за кроком, крок за кроком кожного дня е, знешкоджуємо по чуть-чуть, ну, але великий плюс, у нас є інформація, ми знаємо в кожній хаті, де вони сидять, де вони ходять в горілку брати, в яких місцевих жителів. У нас, у нас більше зараз така, мені здається, система ближче до НАТО, бо тому що для нашого командування і для мене як командира перше завдання – це зберегти здоров'я особового складу. І друге – вже здобути інформацію та передати вищестоящому керівництву. У нас є ланка, яка займається безпілотними літальними апаратами, і першочергове завдання яких здобути інформацію про місце знаходження ворожої техніки, ворожих підрозділів, особового складу, ребів і тому подібне. Вони на відмінно справляються з роботою, е- користуються, на жаль, зараз тільки у нас є в наявності ді джей ай, е, Mavic там, другого, третього покоління, але вони навіть з цією технікою роблять цю роботу на, на відмінно. І близько е, тридцяти одиниць ворожої техніки було знищено, яку е, ми раніше виявили. Хлопці навчилися вводити оману противника і керували якраз цими безпілотними літальними апаратами, виявляли та знешкоджували техніку. Так, так же само ми навчилися, можна сказати, самі з цих же безпілотних літальних апаратів скидувати е, різного роду е, подарунки, ми їх називаємо оркам. Е, і за допомогою цих же подарунків були підтверджені втрати противника двохсоті, трьохсоті, тому що не, не буду розкривати всіх карт, як ми це знаємо, але ми це знаємо. Ми кожного дня бувало таке, що там по кілометру, по два проходили і виявляли е, велику кількість розтяжок їхніх. Е, дуже хитрі вони робили такі уловки, як ми називаємо вудочки. Це тобто вони за гілку проселяли жилку з рибальським крючком, підв'язували до чеки. Граната знаходилася на висоті приблизно голови. Ну і Це, це дуже небезпечна, небезпечна, так би мовити, розтяжка, бо тому що вона спрацьовує на висоті і вона вражає як і вверх, так і вниз. Але в загальному зараз, там, де ми працюємо, ми фактично всі маршрути вже пройшли, ми знаємо, де що стоїть їхнє, що ми вважали за потрібне, ми зняли, що вважаємо за потрібне, що може, можемо ми використовувати проти них, ми переробили проти них. Це також, ну, дещо сказати не можна, але ми їм наготували з їхніх ж пасток на нас, ми просто переробили, що воно буде працювати в наших цілях. Ну, у нас е, розвідувальні групи розподілені так. Ну, почнемо з того, що ми вже всі від самого початку згуртувалися, у нас вже є готові групи, в які е, входять невід'ємні люди. Тобто я їх не можу поміняти одного на іншого. Навіть якщо буває там, що хтось захворів, я ту групу не відправляю. Я відправляю іншу групу, бо знаю, що ця група у повному складі і вся готова. Е, в першу чергу, от спереді йде, це людина, якій найбільше всі довіряють в групі. Тобто це, е, перш за все, або командир того відділення, або там старший тої групи, або людина, яка дуже уважна, яка е, зважає на всі розтяжки, на всі, на, на, на всю небезпеку і тому подібне. Бо навіть бувають такі моменти, що є е, участки е, маршруту, які там потрібно там пролізти чи там пробігти. І всі, ну, самі розумієте, роблять так, як зробив перший. Перший, якщо проліз цю ділянку, всі дивляться, він проліз. А, значить тут треба лізти. І всі пролазять. Тобто перший йде людина або самоуважна, або, або людина, якій е, вся група найбільше довіряє.